Шахеди, ракети, бояришники, ой, орешники. Цей тиждень був наповнений тривожними новинами. Але давайте про щось хороше. Наприклад, зарплати. З вами Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас цікавинки щодня. Отже, про зарплати. Як пишуть наші колеги з сайту Finance.ua, Київський міський центр зайнятості опублікував топ-10 професій, які дають найвищі доходи у столиці. І почнемо із зворотного. Отже, на 10-му місці друкар флексографічного друкування. За такою складною назвою стоїть людина з не менш складними обов'язками, яка робить те, що ми з вами кожного дня бачимо: етикетки, пакети, пакування, банери. За даними Київського міського центру зайнятості, такі фахівці поліграфічної галузі отримують 45 тисяч. Дев'яте місце з таким же доходом у 45 тисяч займають фахівці-аналітики з дослідження товарного ринку. Вони вивчають попит, пропозиції конкурентів, ціни, ринкові тенденції. І знову дохід у 45 тисяч, але зовсім інша діяльність. У промисловій сфері такі зарплати у кваліфікованих токарів. Сьома сходинка нашої десятки – це інженери-програмісти. Попри те, що штучний інтелект захопив цю галузь, попит на фахівців зі сфери IT залишається високим. У інженерів-програмістів зарплата, наголошуємо, за даними Київського міського центру зайнятості, 47 тисяч 400 гривень. І ще одна професія, яка тісно пов'язана з сучасними технологіями, на шостій сходинці. Це оператор верстатів з програмним керуванням. Зарплата тут рівно 50 тисяч. Далі топ-5. І це аналітик консолідованої інформації. Як зазначають у КМЦС, тут зарплата складає 50 тисяч 861 гривню. Мабуть, зарплата вказана до гривні саме тому, що відповідна вакансія була розміщена. Ідемо далі. Четверте місце дістається менеджерам-управителям. Менеджери бувають різними, але конкретно фахівцям з управління платять 60 тисяч гривень. Трійку найвищих зарплат починаємо з професії, увага, водіїв. Досвідченим водіям автотранспортних засобів платять, за даними Київського міського центру зайнятості, 70 тисяч гривень. Ми наближаємося до розв'язки, і друге місце у саперів. Це хоч і вкрай ризикована та дуже важлива професія в умовах війни. Зарплата 74 тисячі 535 гривень. І перше місце рейтингу, <laughs> ніколи не здогадаєтесь, це поліцейські. Та не патрульні поліцейські, яких ми щодня бачимо на вулицях міста, а поліцейські особливого призначення. Завдяки високій відповідальності і ризикам ця професія очолює рейтинг з зарплатою у 124 тисячі 800 гривень.
Таким був рейтинг десятки професій з найбільшими зарплатами по Києву за даними Київського міського центру зайнятості. Більше новин про ситуацію на ринку праці читайте на сайті Finance.ua. Там завжди актуальна та корисна інформація. А ким працюєте ви? Діліться відповідями у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки, коментарі та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.